Вдих. Колінно-кістьове положення. Видих. Під коліна краще покласти ковдру. Ще трохи залишилось. Ще трохи. Долоні розташуйте під плечовими суглобами. Все, як, в принципі, стандартно. Не провисаємо в попереку, підкрутіть таз, підберіть живіт, відведіть плечі лопатки назад і не висіть на лопатках. Відштовхніться, розведіть їх трохи. Шия рівна. І будемо починати з правої ноги, але я вам з лівої покажу. Просто відводимо в бік, можливо, опорну чуть-чуть потрібно сунути до центру. В бік кут в коліні дев'яносто градусів і старайтеся розподілити вагу на три точки опори. Одна рука, інша рука і нога. Тобто не робіть ось так от, будь ласочка, хорошо? Рівненько. З правої ноги починаємо. десять. дев'ять. Піднімаємо високо. вісім. сім. Не ставте її на місце. шість. Нема коли її ставити. п'ять. І зразу вгору. Пустили вниз і зразу вгору. чотири. Трошки можете затримати вгорі на півсекундочки. три. два. Оксанка, слідкуйте за лівою рукою, вона здається. один. Піднімаємо праву ногу і тримаємо високо вгорі. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ніжку опустили, присіли на п'ятках, вдих, видих, вдих, видих, коліно кістьове. Ножки разом і ліва нога пішла вгору. десять, дев'ять, вісім. Дихання. Видих, вдих, видих, вдих, видих. п'ять, чотири, три, два, один. Піднімаємо і тримаємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Тримаємо, тримаємо вгорі. чотири, три, два, один. Опускаємо вниз, сідаємо на п'ятках. Вдих, видих, вдих. І піднімаємось. Видих. Сіднички в нас сильні, таз над колінами. І ми сідаємо зараз за п'ятками в один бік, не на п'ятки, а повз п'ятки. Піднімаємось і сідаємо в інший бік. Поїхали. десять, Дев'ять. Виштовхуйте таз вперед. Угу. Вісім. Угу. Сім. Шість. Ми пізніше почали, да? П'ять, але не так же і пізніше. Чотири.
На ту сторону легше вставати, а на іншу важче.
А може бути таке.
Сколіоз називається.
Три. Не обов'язково. Але це вже як наслідок. Це десь, десь якийсь м'яз вимкнувся, а інші стали за нього працювати.
Тобто сюди встать взагалі легко, а сюди.
Да. От якщо вам важко, оце берете і на цей бік тільки робите. І, або більше туди, туди п'ять разів, сюди десять зробили. Угу. Оце добре, що ви помічаєте. Гаразд, достатньо, коліно кістьове. Відпочили. Давайте трошки пришвидшуємось, бо нам ще дві вправи, а вже якби і час підійшов. Права нога піднімається вгору, так, як ми і робили. десять високо. Поїхали, поїхали. Ви не махнули, я не бачила. десять, да. дев'ять. Ну, я боком бачу. <laughs> вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Піднімаємо, тримаємо. десять високо, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустили, сіли на п'ятках. Вдих. Видих. Вдих. Видих, коліно кістьове. Ліва нога вгору. Видих. десять. Видих. дев'ять. вісім. сім. шість. Молодці. Зависайте трохи вгорі на секунду. п'ять. чотири. Прям кайфуйте від того, як ваша сідниця вміє працювати. три. два. Вона сильна і міцна. один. Підняли, тримаємо. десять, <clears throat> дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Поставили, присіли на п'ятках. Вдих, видих.
Вдих, видих. Так. І далі. Вдягну шкарпетки, бо в них буде легше ковзати. В принципі, якщо... Так, зараз я трошечки ось так на... відбудую. Бо трохи треба буде ногами помахати. Планка на передпліччя, хто там вже готовий. Я зараз приєднаюся. Можете теж вдягнути шкарпетки, якщо... Ну, мені здається, що воно так краще. Да, тільки планка. У вас коліно ліктьове. Все так, тільки потрібно підняти коліна. І буде планка. Що ми тут пам'ятаємо? Що у нас підкручений таз, да? У нас попа не стерчить, у нас немає оцього дурного положення. У нас підкручений таз, підібраний живіт. І нам потрібно ногу вивести в бік. Настільки, наскільки в нас виходить. Неважливо, чи далеко, чи недалеко, наскільки вийде. Поїхали. десять, дев'ять, вісім. Так, одну, потім іншу. Сім, по черзі. Ні, не, не постійно одну, Наталка. Одну і іншу. Шість. Нема коли перероблять, давайте. П'ять. Чотири. Хорошо. Три. Два. Один. Є. Присядь. Кривлялася сьогодні з ранкових, але вони не образились. Стати. Думаю, так, якщо хтось послухає, подумає, що тут якісь бойове мистецтво в нас щонайменше. Все, остання вправа. На м'язи живота я вчора придумала. На ліжку. На ліжку взагалі гарно придумати, там м'яко. Часто, коли переноситься це на землю, це вже не так приємно. Але в цьому випадку, вроді як і нічого. Так, лягаємо на спину, да. Після цього вже шавасана, тому постарайтеся гарно все зробити. Початковий варіант ми робимо для тих, в кого болить, болить поперек. Спочатку почнемо з простого варіанта і ускладнимо. Коли ми ускладнимо, якщо ви відчуєте, що ваш поперек не справляється і болить, ви повернетесь до першого варіанта, той, який простіше, добре? Якщо ж вам вистачає сили і ви живіт притискаєте гарно <laughs> і поперек не болить, то будете продовжувати зі мною робити складніший варіант. Почнемо з простого. Стегна до живота.
Вирівнюємо над підлогою праву ногу, носок на себе, постійно носки на себе. І підтягуємо назад. Ліву ногу вирівняли прямо над підлогою і підтягнули. Кут сорок п'ять градусів вирівнюємо одну ногу, потім іншу. І вгору вирівнюємо носок на себе і іншу. сорок п'ять градусів. І іншу. Над землею. І іншу. І зараз спробуємо складний варіант. Обидві ноги вирівняли над землею. І почергово підтягуємо до себе одне стегно і вирівняли, і інше. І вирівняли обидві ноги в кут сорок п'ять градусів, носки до себе. Підтягуємо стегно і вирівняли, інше стегно. І вирівняли. Вгору підняли. Підтягуйте стегно до себе. Це невелика амплітуда. Але не зігнути ногу в коліні, а прям підтягнути стегно, відчути, як м'язи живота працюють. І знов кут сорок п'ять градусів. Підтягнули, підтягнули. Над підлогою. Підтягнули. Ні в кого поперек не болить? сорок п'ять.
Говорить просто важко.
Підтяг... Ну, важко, це хорошо. Головне, щоб поперек не болів. Вгору. Підтягнули, підтягнули. сорок п'ять. Підтягнули. Видихайте, молодці, над підлогою. С. С. сорок п'ять. Підтягнули. Да-да-да, дихайте, умнічки, ще вгору. Підтягнули, підтягнули. сорок п'ять. Підтягнули, підтягнули над землею. Підтягнули, підтягнули. Ще сорок п'ять. Підтягнули, підтягнули поближче до живота. Вгору. Підтягнули. Умнічки, дуже добре. сорок п'ять. До живота. До живота. Над підлогою. До живота. До живота. Ще раз. сорок п'ять. Та що ж таке, коли ж воно закінчиться вже? <laughs> Вгору. Підтягнули. Підтягнули і вниз останній раз. сорок п'ять. Підтягнули. Підтягнули. Над підлогою. Підтягнули. Підтягнули і шавасана.